Вітаю, пані та панове, продовжуємо вивчати програмування. Сьогодні ми з вами розглянемо тему дії над списками у мові програмування Python. Сьогодні ми дізнаємось, як звернутися до окремого елементу списку та які дії можна виконати над списками в мові програмування Python. Списки є впорядкованими наборами даних, тому для доступу до будь-якого елемента слід повідомити Python позицію або індекс потрібного елемента. Індекси приймають тільки цілочисельні значення. Щоб звернутися до елемента у списку, вказується ім'я списку, за яким слідує індекс елемента у квадратних дужках. Як і для рядків зі списку, можна отримати конкретне значення, вказавши його індекс. Якщо вказати позицію, яка міститься перед індексом або після нього, буде згенеровано помилку. Відповідно, індексація у списках у Python починається у нас із нуля. Ну що ж, давайте зараз наведу приклад. Для цього ми запускаємо Python, беремо файл, New File і увесь екран. Отже, маємо колірну модель, так, змінна Color Model. І маємо три значення кольору: Red, Green та Blue. Давайте запишемо це. І давайте виведемо безпосередньо перший елемент нашого списку. Для цього пишемо функцію print. Далі пишемо назву нашої змінної ColorModel. І в квадратних дужках пишемо індекс, значення якого ми хочемо вивести. Це у нас перший індекс. Закриваємо. І давайте запустимо. Натискаємо F п'ять. Окей. Давайте підпишемо просто тест. Зберегти. І ось, як ми бачимо, нам вивело значення green. Якщо індекс вказати більший нуля і менший нуля, останній символ матиме номер мінус одиниця, передостанній мінус два і тому подібне. Над списками можна виконувати прості дії: об'єднання, дублювання списків, отримання фрагменту списку, визначення кількості елементів списку, додавання до списку нового елемента. Подібні операції ми виконували з рядками, але на відміну від Це змінювання послідовності. Якщо уявити рядок як об'єкт у пам'яті, то коли над ним виконують операції об'єднання і повторення, цей рядок змінюється, а в результаті операції створюється інший рядок в іншому місці пам'яті. У рядок не можна додати новий символ або видалити існуючий, не створивши при цьому нового рядка. При виконанні операцій зі списками інші списки можуть не перетворюватися, а змінюватися безпосередньо в оригінал. Зі списків можна видаляти елементи, додавати нові списки можуть копіюватися, коли результат операції присвоюється іншій змінній. Об'єднання списків задається оператором додати. Особливості застосування цієї операції зараз ми з вами розглянемо. Знову таки, давайте зітремо те, що в нас є попереднє. Вводимо дві змінні A та B. A буде мати список значення один, два, три, B буде мати значення список чотири, п'ять, шість. Давайте оголосимо їх. Отже, записуємо A, присвоїти один, два, три. Є, B присвоїти чотири, п'ять, шість. І тепер нам із вами потрібно вивести суму значень A та B. Тобто пишемо print, відкриваємо дужку і до списку A додаємо список B. A додати B. Ось таким чином. Давайте запустимо, натискаємо еф п'ять, ОК. І ось ми маємо результат. Відповідно, ми з вами отримали один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну що ж, давайте трішки змінимо. Давайте A та B у виведенні поміняємо місцями до B, додамо A. Натискаємо знову еф п'ять, ОК. І як ми бачимо, у нас вийшло чотири, п'ять, шість, один, два, три. Тобто в нас спочатку вивело B, потім вивело безпосередньо A. Далі давайте трішки модифікуємо. Давайте візьмемо і напишемо, що у нас B має лише одне значення, тобто це список, який буде мати значення чотири, і аналогічно виведемо A додати B. Натискаємо еф п'ять, зберігаємо. І відповідно бачимо, що ми отримали значення один, два, три, чотири. Натомість, якщо ми просто з вами візьмемо і значенню B присвоїмо безпосередньо чотири, давайте запустимо еф ен еф п'ять. Відповідно, нам виб'є помилку, тому що у нас іде список, тобто list, а не цілочисельний тип int. Тобто Дублювання списку з різнотипними даними неможливе. Відповідно, якщо у вас зміна типу list, її не можна додати до неї зміну іншого типу. Але дана операція стосується лише операцій додавання. Ну що ж, давайте застосуємо до операції множення. Так, давайте нехай b дорівнює у нас три, і у нас буде A помножити на B. Виводимо даний результат, натискаємо еф п'ять, ОК. І бачимо, що в нас один, два, три вивело три рази. Далі безпосередньо ми можемо е, написати, що у нас значення b буде мінус три. Ставимо мінус, знову натискаємо еф п'ять, ОК. І як ми бачимо, у нас вивело пустий список. Чому пустий список? Тому що значення списку не може бути від'ємним. Аналогічно, якщо ми значення b з вами введемо мінус одиницю, натиснемо еф п'ять, ОК. І якщо ми з вами використаємо дійсне число, наприклад, дві цілих п'ять десятих, знову натискаємо еф п'ять, ОК. Нам виб'є помилку, що у нас не може бути безпосередньо використання дійсних чисел, нам потрібне лише ціле число. Фрагмент списку має назву зріз. Щоб отримати потрібний фрагмент, вказують початковий і кінцевий індекс елемента за правилами, подібними до утворення зрізів у рядках. Отже, давайте наведемо приклад. Відповідно, A нехай у нас буде від одного до шести, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і B у нас присвоїти A від одного до трьох. B присвоїти A і пишемо один, ставимо дві крапки, три. Так. Далі безпосередньо виводимо значення B. Натискаємо еф п'ять, ОК. І бачимо, що ми отримали результат два, три. Далі безпосередньо ми можемо написати, що B присвоїти A і в квадратних дужках просто дві крапки три. Давайте побачимо, що в нас вийде. Натискаємо еф п'ять, ОК. І бачимо, що в нас вивело всі елементи до е, третього індекса, тобто нульовий, перший і другий. Далі безпосередньо ми можемо замінити дві крапки, поставити після значення три. Так, три. І ставимо дві крапки, натискаємо еф п'ять, ОК. І в підсумку отримали значення чотири, п'ять, шість. Аналогічно це все можна записати, наприклад, від трьох до десяти. Знову натискаємо еф п'ять. Окей. І відповідно отримали теж чотири, п'ять, шість. Хоча ми ввели індекс десять, насправді далі у нас індекси у наших списках ідуть пусті, тому ми не можемо використати їх. Для визначення кількості елементів у списку використовують функцію len. Наприклад, ми можемо записати таким чином. Так, вивести ось тут print.
Далі в дужках пишемо нашу функцію len. І далі пишемо нашу змінну A. Давайте натиснемо еф п'ять. Окей. І ось ми бачимо, що ми маємо безпосередньо значення шість елементів, тому що ми маємо шість елементів у нашому списку від одного до шести. Елементи у списку можна змінювати. Для цього слід звернутися до індексу списку та за адресою цього індекса надати нове значення. Наприклад, нехай ми маємо змінну A, яка має значення A, B, C та D. Давайте опишемо це. A має значення A, B, C та D. І нам із вами потрібно замінити другий індекс, тобто A два на літеру F. Давайте зробимо це. Отже, пишемо A. Далі в квадратних дужках пишемо номер індексу. Це у нас два або третій елемент у нашому списку. Присвоїти. І беремо літеру F. Ось таким чином. І давайте виведемо наш список. Для цього пишемо print A. Натискаємо еф п'ять. Окей. Ось, як ми бачимо, у нас від початкового списку змінився третій елемент масиву. Тобто в нас C було замінено на F. Щоб додати новий елемент у список, використовують метод append. А, наприклад, ми матимемо list append x, де list – це список, x – це потрібне значення. Ну що ж, давайте знову а, спробуємо модифікувати нашу програму і пишемо команду A. Далі безпосередньо пишемо append. І в дужках пишемо наше значення A. Ось таким чином. І виводимо нашу змінну A. Натискаємо еф п'ять. Окей. І як ми бачимо, у нас додалося ще одне значення. Тобто у нас додалося значення A. Таким чином у нас додається елемент у кінці нашого списку. Щоб додати в список елемент вказану позицію, використовують метод insert. Аналогічно вписується list, insert і x, де list – це у нас список і позиція x потрібне місце. Ну що ж, давайте аналогічно виконаємо приклад програми. Отже, нехай маємо A у нас дорівнює A, C і D. Далі пишемо A, insert.
Відкриваємо дужку. Далі вказуємо номер індекса, це в нас два. І безпосередньо те значення, яке ми хочемо вставити. Це в нас буде B. Закриваємо і закриваємо. Виводимо A. Натискаємо еф п'ять. Окей. І як ми бачимо, у нас знову таки вивело A, C, B і D. Відповідно, все те, що ми з вами вводили. Для видалення елемента зі списку використовується оператор del. Запис його наступний. Del list i, де list список і індекс. Давайте з вами виконаємо. Отже, записуємо безпосередньо у другому рядочку del A. І видалимо другий елемент. Ну, третій в нас за списком, другий елемент індекса. Так, ну що ж, натискаємо еф п'ять, окей. І, як ми бачимо, безпосередньо в нас із вами вивело A і C. Відповідно, тобто у нас залишилося два значення, і е, значення D у нас видалилося, тому що воно третє було у нашому списку. Видаляти можна не тільки окремі елементи, а й цілі діапазони, вказуючи зрізи списку. Для видалення конкретного значення зі списку використовують метод list remove x, де list це у нас список, x значення, яке видаляють. Відповідно, давайте із вами опишемо. Знову таки записуємо повністю значення A, це у нас A, це у нас A, B, C і D. Так, далі описуємо команду A, remove. І в дужках пишемо. Ми хочемо видалити значення B, тобто B. Закриваємо дужки. Давайте запустимо, натискаємо еф п'ять, ОК. І як ви бачите, ми отримали список, у якому у нас вже немає значення B. Ну що ж, на цьому на сьогодні ми з вами завершимо. Продовжимо вже на наступному уроці, на якому ми будемо працювати безпосередньо вже з розширеним програмним кодом. Також будемо використовувати введення і виведення елементів списку з використанням візуальної форми вікна. А на цьому будемо закінчувати. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.